Я так розумів, екіпаж тут сидить із анімешних дівчат, так? <laughs> Прикольно, поліпшує настрій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає One Punch Man на E 50, карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. Так, на Кордоні імперії дуже рідко, рідкісні у нас бої, але коли вони у нас відбуваються, то вони відбуваються дуже такі цікаві та чудові, правда? <laughs> Завжди щось таке цікаве в цих боях. E 50. E 50 він може, до речі, посперечатися із СТшками 10 рівня. Це один із таких танків. Хоч він так, от не модернізовано якось виглядає, все. В нього башта не кругла, так. Але, в принципі, так, у нього і башта вона танкує, у нас маска гармати теж танкує, наскільки я пам'ятаю. У нас КВН непогані, у нас швидкості не вистачає. Ну, бачимо, наш герой поїхав битися теж зі стежками, які теж не дуже швидко під'їхали на цю позішн, і, в принципі, все нормально. Починається перехлопушення. А ну, починається, але поки що щось не влучає. Я знаю, що тут точність, влучність чудова. Ну, німецька точність, влучність. Перезарядка, ну, в принципі, непогана, комфортна. У нас альфіще невелике для 9 рівня, але за рахунок, мені здається, перезарядки воно, в принципі, і непогано. Ну, як невелике? 400 шкода від пострілу. А що це я так подумав, що невелике? Напевно, що я забувся, так, характеристики. До речі, я не прокачував цю гілку, тому, можливо, десь я щось і буду помилятися. Ось вона, на танкування. І поки я розповідаю чудово, я і не помітив навіть. Вже натанкував 1200. Просто від позішн грає. Суперник, ну, суперників ми теж там не дуже пробивали, але, в принципі, зараз ми починаємо вже КПЗ 1 пробивати без проблем. Що в нас по бою? 3-3 у нас по бою. У нас, ну, якби поки що нічого не зрозуміло в цьому бою, правда? У нас, дивіться, як вийшло. У нас за оцією скелею, що попереду, залишилось 3 танки, і вони в оточенні. Зараз, в принципі, можна поїхати. Ну, он навіть тільки що танканув кумулятивний снаряд від КПЗ. Це я по бронюванню знову згадую.
Зараз піддавити, так, і ми, в принципі, вже виходимо на респ суперників, на базу суперників. І це таке, до речі, дуже часто на кордоні імперії, я помічаю. Отже, напевне, треба більше сили підтягувати, от якщо ти граєш з нижнього респу, більше сили підтягувати саме ось на ці позиції, і тут вже перехлопушувати. Бо якщо невеликі сили, і якщо отак знітились, відступили назад, якщо позаду їх ніхто не прикриває, то ми бачимо, що з цього може вийти. Нічого чудового може не вийти з цього, правда? Так, чудово. А МБТ ми теж не дуже пробиваємо, я вам скажу. На підкалібр, а давайте ще ж згадаємо, що у нас 270 підкалібрів у нас пробивають. Ну, у нас проблеми, якщо ми з десятками, так, ось так битися, то можуть бути проблеми, що у нас може не вистачити пробиття. Але так, в принципі, все чудово. Поїхав, ну тут більше так, як тяж зіграв, правда? <laughs> Натанкував 2500, 2500 настріляв. Ну, до побачення. E 50 бачили, до побачення. 6-7 не в нашу користь, до речі, просадка по ХП не в нашу користь. Ми там центр програли, там лише один Центуріон 7/1. Він тримає в напрузі оту армаду, яка там стоїть СТшок, так? І чудово, що вони на нього не загрюються. Хоча, якби вони на нього загрювалися, то ми їх звідси і постріляли. Поки знітили суперників, там залишився, по-моєму, М... Ой, давайте подивимося, який. М6Y Йох, так, залишився біля бази суперників. Ну і все. А всі інші всі тут. І ми можемо виїжджати. І вже тоді ми точно, ну так, зіб'ємо плани на бій у суперників, і вони вже будуть повертатися, а ми їх будемо нахлопушувати. Чудовий план на бій, чудовий. Ну поки що наш герой намагається постріляти, є ще по кому постріляти. Чудово, Центуріон їх підсвічує. 3200, 3300 вже настріляно. Ну, на танкування я, ну дійсно, я вражений такими танками, які так натанковують. Це просто сум. Ну так, ви скажете, в топі граєш. Але ну інколи ж треба і в топі пограти, так, щоб хоча і не завжди в задоволення виходить, тому що у суперників ж теж, ну вони в рівних умовах, теж хтось в топі, хтось не в топі грає. І вони все одно програють. <laughs> Так, не думаю, що в цьому бою програють. На люку того треба було вихлопушити, але він втік. Все чудово. Там наші вже починають агресувати, тут наші підтягнулися, там тяж наш підтягнувся, Центуріон підтягується до цієї арки, так, яка виходить на базу суперників. Отже, і нашому герою треба вже підтягувати.
Там вже небезпеки немає, там вже ніхто не агресує навіть. Ось він. М6Y. О, а там іще тяж стоїть позаду. Не повернулися, значить. Або повернувся, або він там так і стояв. Зрозумівши, що не все чудово, так? І через цю арку, через ці ворота зараз буде масована атака. Ну як масована атака? Ми тут братіша втратили, хіба що двоє поїдемо, будемо вихлопушувати. Ну тепер точно як тяж зіграє, подивимося, так? Ох, я думаю, там АФКшний цей Чифтейн. А не АФКшний. Ну він поки що нічого не може зробити нашому герою, до речі. <laughs> Б'ємося з тяжем. З двома тяжами, до речі. Просто що в нас проблеми, у нас підкаліберні снаряди, снарядів немає, щоб їх пробивати отак. Ну хіба що отут вицілювати в дніще. Проджето знітився, так? <laughs> Проджето знітився, а СТшка їде вихлопушувати. На тобі. Чудово, на 400 пролітає Альфіще. Так, дійсно, Альфіще як у важковаговика.
命中です。
Так, Проджето добив, чудово, але втратив він ХП. Там б'ються наші вже і по центру. І там, до речі, теж ще поки що нічого не зрозуміло по бою. Хоча вже перевага, ну, величезна. Ну там, якщо два танки залили, оце єдиний оцей Чифтейн у нас проблемний, що ми його пробити не можемо. І він це теж зрозумів. Знаєш, вже там витанковує. Ну, він намагається врятувати цей бій. Це на нього вже там зараз ще і Центуріон зашкіриться. Загриться, верніше. І щось незрозуміло, не знайшли ні Міеля, ні Чархутурчика не знайшли. Де вони подівались? Можливо, вони тут повертаються, правда? Напруженіший момент битви саме для суперників, мені здається, так? Це поїхав АМХ 50-120. Зараз вже масово. Оце вже масована атака пішла. Вже немає в нього шансів. Ось він Міель. Хитрун такий приїхав. Тут же наш герой просто не влучає. <laughs> Але все одно чудово, так? От чудово показав, натанкував, настріляв майже 6 тисяч. Так, небагато ворогів прихлопушив. Ну, я думаю, наступного бою, як надійшле свій реплей, то вже покаже і багато ворогів прихлопушив. Все, там Черхутурчика знешкоджують, і ми всі вже, вилячивши очі, ліземо на випучені очі Міеля, <laughs> який кличе на допомогу, але вже він втік просто. Він вже просто втік. Тут вже точно не треба на захоплення ставати. Ну, він нікуди вже не дінеться. У нас є там ще ЄЛК 90, він його буде пересвічувати, якщо той буде тікати.
А ну, в принципі, так, і ще можна як, щоб захоплювали базу і потім прихлопушити і в цей момент останнього ворога, і в цей момент захопити базу. Теж був би чудовий варіант. Таке часто трапляється, до речі. Це така вже епічна перемога. Що по всім параметрам переграв. Тікає, Мель просто хоче вже вижити. А його ялинка, бачите, нахлопушує. <laughs> В задніще. Ну, все ж таки захопили базу. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.